Я на балконі була, я почула, що знижається, присіла, присіла. Ну і посипались стекла, но стекла посипались сусідські. В нас стекла цілі, в нас рами повигачувані. У мене ось висить два одіяла, вікно ціле, а рами, як виходить, вони вивалились повністю.
У дев'ятиповерхівці в Сумах вирує пожежа. 30 жовтня о 23:30 в будинок влучив російський дрон. Удар прийшовся на верхні поверхи. В будинку майже не залишилося вцілілих вікон.
Стріляли, стріляли, а потім зразу бах, і все, посипались вікна всі.
Горит. Ну, горит. Восьмой, девятый этаж горит.
Ми цілі, ми не постраждали, а квартира, спальня у нас постраждала. Ми на восьмому поверсі, перший під'їзд, а влучання в другий, сказали.
Дронова атака Сум почалася приблизно о 23-й годині. Протягом години по місту вдарили 10 безпілотників, атакували цивільну інфраструктуру в різних районах міста, говорить командир загону швидкого реагування Товариства Червоного Хреста України Володимир Москаленко.
Там були влучання, там були пожарища, були поранені, надали допомогу першу домедичну. Зараз приїхали сюди на заливну, але тут уже наші працюють вже два екіпажі давно. Тут на заливні відбулось влучання, да. Наразі невідомо про одну жінку тільки похилого віку, а так без жертв. Тобто на даний час та інформація, яку ми маємо, всі живі.
За інформацією у Facebook начальника Сумської обласної військової адміністрації Олега Григорова, внаслідок російських ударів є травмовані. Неповнолітній дівчині та літній жінці надали допомогу на місці. Станом на першу годину ночі 31 жовтня стало відомо про 4 поранених, повідомив начальник міської військової адміністрації Сергій Кривошеєнко. Діана Крахматова, Валерія Зарудна. Суспільне новини. Суми.